Ой, який хороший тільки що комент я побачив під відео про те, як відповідати людям, які з-за кордону кричать, що а що ти пропонуєш, здати території? Знаєте, там комент був такий. А той, хто виїхав за кордон і кричить звідти про здачу територій, той вже здав територію. Той вже виїхав, той вже фактично переїхав і територію здав. Люди за кордоном, вас ніхто не звинувачує. І я з самого початку війни говорив, не потрібно звинувачувати нікого, тому що люди виїхали, хтось вивіз дітей, хтось вивіз батьків, хтось виїхав сам з, мал... з малолітніми дітьми, хтось із чоловіками виїхав, чоловіки виїхали незаконно частина. Ніхто нікого не має звинувачувати. Але ті, хто виїхали, там влаштувались, отримують там виплати, часто із України також. І заходять в коментарі і українцям, які тут під обстрілами, розповідають, що вони мають все одно терпіти, воювати, платити податки і взагалі рот заткнуть, тому що все, що ти скажеш, так що ти пропонуєш, здати території, одразу наривається. От до вас є питання. До вас є питання. Вас таких не дуже багато, тому що в основному люди адекватні, чемні, вічливі, виїхали і намагаються там вижити, намагаються там поширювати дані про Україну, себе представляти нормально, працювати там, вчитися там. Багато таких, у нас студентів багато таких, які і там вчаться, і тут навчаються, і не поривають зв'язків з України. Це дуже чудово, це прекрасно. Але є частина, які виїхали і розказують українцям в Харкові, в Миколаєві, в Запоріжжі, в Херсоні, в Одесі, в Києві, в Львові, в Тернополі, розповідають їм, як їм треба тут жити. Причому повчальним тоном, закидаючи як контрпостріл, знаєте, а ти що, територію пропонуєш здати? А ти що? Тільки будь-яка людина скаже хоч щось про мир і про своє бажання миру. І ще раз повторюю, ви вже такі люди здали територію. Ви вже її здали. Угу. Супер комент. Дякую за такі коментарі. Це чудові коментарі. І ще одне. Друзі, якщо ви пишете в коментарях якісь гадості мені, то не ображайтесь, що інколи я можу вас видалити. Це моє право. Не пишіть пакості, гадості, наклепи і ярлики, і все буде добре. За думку ніхто нікого не видаляє. Але якщо вона написана ввічливо і без всяких, ну, всякої нісенітниці. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь.